Друзья, всім привіт! І тут Чарівно буде грати в оцю ігру в Roblox. Да. Тепер будемо наблюдати. Ну, Ангін, розповідай, що ти будеш робити.
Ну, тут ми питаємося пробити скібідіста.
Ну, давай показуй нам.
Мене, як обычно, откине на 365 метрів.
<laughs> Чорний юмор. І Ангеліна, обережно. І Ангелін, покажи, як ти літаєш кльово.
Уй, літаємо на Венері.
Правильно, Ангелін. На Венері. Або на Сатурні.
Я Венера, я Сатурн. Я Уран, і ти Нептун. Іди сюди, скібідісти. Як я вас не можу пробити?
А тем временем в Артура Трио Пио Зопо Иро.
Титан.
Титаны.
Яких плоских хп?
Так, Ангина, розкажи обстановку.
Обстановка напряженная.
Покажи всі функції.
За мною ганяються свої поклони. Перша функція, ви бачите, це ножики. Друга — це пушечка, а третя — це літання. Я її
А покажи свої денежки.
Денежки, у мене 342 бабосика.
Короче, якщо побачите. А покажи інвентар шоп.
Шоп. У мене є отакі, за 0 доларів отакі, отакі. Я хочу на такого купити. І ще є такі чарівні палички.
Да, на них теж треба очень гарно купити. Давай далі.
А я можу купити таку катану.
Давай далі биться надо.
Я купила катану! Ура!
Ангеліна купила катану.
Але я не можу її использовать.
Поздравляю. Очень зря.
Очень жаль, я потратила долари зря. Ніколи не купуйте ці катани.
Як ви бачите, обстановка тут доволі гарна. Але Ангеліна нам все закриває. Так. Опа.
Я тут скібідісту хана. І бачите, мені за такого скібідіста дають дуже мало
Ангеліна, нажми на цю білу кнопочку, там, де намальований чел. Так удобніше буде?
Не знаю.
Як хочеш. Так, отут у нас Ангеліна так грає.
Я лечу.
Скоро будемо знімати, як вона буде грати в щось інше. Правда, Ангелін?
Правда.
Ну, зараз хоч ви так. Угу.
Лети.
Ангеліна, скажи, що ти робиш?
Я лечу, хочу пробити скібідіста, але у мене не виходить, бо мене сразу же вбивають.
Ось є такі ХП. Ось є ХП в куточку. Може, Ангелін, розкажеш нам, як і що ти робиш? І що тобі треба зробити?
Мені треба дуже багато скібідістів вбити, щоб я йду в місто, щоб знайти скібідістів і
Угу.
І заработать на новий скін.
Думаю, на цьому можна буде закінчувати. А ви були на каналі Аліна Фурія і грала в це тут чарівно. Тому всім пока і хорошого дня.